Коломийщина знову серед кращих в обласному конкурсі благоустрою населених пунктів. Цього року не було рівних Нижньому Вербіжу. Також кращим містом області року, що минув, названо Коломию. Тепер ці два населені пункти братимуть участь у всеукраїнському конкурсі. З війтом приміського села поспілкувався наш кореспондент Богдан Малецький.
Минулого року під час об'їзду Коломийського району Нижній Вербіж був визнаний кращим населеним пунктом. Підтвердила висновок і обласна комісія. Село стало кращим на Прикарпатті. На сьогоднішній день громаду села очолює відома на Коломийщині особа Марія Карпенюк, війт із більш як тридцятирічним стажем. Вона каже, що головною складовою успіху є громада села.
Перш за все хочу подякувати своїм жителям села, бо все залежить від жителів села, від керівників підприємств, організацій, які розміщені на території нашого села. Всі разом, це не робота одного голови, а всі разом попрацювали, прибрали своє село і хочу, е, маючи таку нагоду, просити людей і в цьому році до Великодних свят, як, так як у ті радянські часи я ходила, бігала до кожної хати попід паркани, покосіть рів, приберіть свій окіп, то е, вже в ці роки цього немає. Люди, на коли весна, якби вже снігу не було, всі починають прибирати свої е, прибережні смуги. Перший раз починають з окопів, подвір'я, двори, хто підмальовує, хто очищує. І в минулому році у нас було дуже гарно прибрано село біля всіх пам'ятників, біля школи, як я вже сказала, біля всіх організацій. І майже хочу сказати, що таки кожен двір працює над цим.
На сьогоднішній день село дійсно має європейський вигляд. Не завадила цьому навіть стихія у березні. Марія Карпенюк розповіла, що підприємці її села одразу ж відкликнулися на біду селян. У населеному пункті працювала власна техніка. Ще однією складовою успіху є добра співпраця з депутатами. Війт каже, що саме вони активізують громаду на місцях.
У нас дуже активні депутати і деякі з них, ну, котрі мають техніку. Я хочу сьогодні теж подякувати і Роману Сербенюку, і Лучаку, і взагалі нашим хлопцям-депутатам, які дуже добре попрацювали біля цвинтаря, вони прокопали окопи, вони підремонтували ту дорогу. Дуже, дуже і дуже дякую. І хочу, маючи нагоду сьогодні, подякувати особисто Сербенюку Роману за цю роботу, яку він провів у цю стихію, яка була на тому тижні. Він своїм трактором прогорнув майже всі дороги в селі. Тому що, як знаєте, була біда і з автодору центральну дорогу, а всі вулиці наш депутат провів, промив, провів для людей кожну вулицю.
А нещодавно на обласній колегії сільський голова отримала грамоту та сертифікат на п'ятнадцять тисяч гривень. Обіцяє кошти і районна влада. Марія Карпенюк каже, що вже зараз знає, куди має вкласти такі потрібні селу кошти, адже роботи в приміському селі завжди багато. Своїм же колегам, очільникам інших громад, радить без перестанку працювати на благо людей.
Йду і говорю з людьми, а люди вже й розуміють самі.
Так що на коли весна починають прибирати.
Нижній Вербіж неодноразово визнавався кращим в районі та області. А дві тисячі сьомого року, після перемоги на Прикарпатті, село було третім в державі. Цьогоріч Війт також розраховує принаймні на призове місце. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».